Ну, на цьому етапі, як от сьогодні, в найближчі дні, то великих проблем не буде. Але якщо ми не продумаємо далі захист наших газосховищ, то це може привести до серйозніших проблем з газопостачанням по всій території України. Тому що, крім того, що ми зберігаємо газ, ми його там використовуємо на зиму, ми закачуємо український газ в наші газосховища і потім його під час зими витягуємо. Тобто ми зараз видобуваємо газ і закачуємо наші газосховища. Якщо далі обстріли нашої газотранспортної системи будуть продовжуватись, це може привести до досить серйозних наслідків при проведенні вже слідуючого опалювального сезону.
Які це все може сукупно дати наслідки і до чого хочуть довести росіяни, на ваш погляд?
Ну, росіяни не залишають, вони не змінюють, як на мене, свої плани. Вони хочуть повністю, хоча б, ну, на початку війни вони хотіли повністю окунути Україну в блекаут, то на сьогодні вони трошки змінили стратегію, але хочуть окунути в блекаут наші всі прикордонні області. А не тільки блекаут електричний, а й блекаут тепловий. Тобто фактично всі прикордонні міста, щоб залишились без води, без систем життєдіяльності, без електроенергії, без тепла. Що й відбувається? Херсон, Харків, Запоріжжя, Суми, всі ці міста постійно обстрілюють і ну, реальна ситуація погіршується з кожним днем.
Угу. Пане Олеже, якщо тільки коротко, ситуація на ціну постачання електроенергії, наскільки може змінитися? Бо бачила, що ви писали, що це вплине.
Да, вплине. Якщо і далі будуть такі проблеми, і Сирота це підтвердив, гендиректор Укргідроенерго, що для ремонту вони бачать, що потрібно піднімати тарифи на електроенергію, і в середньому вони планують десь підняти до 3,5 гривень.